Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, приїхав додому і дід каже, ну що, пішли, каже, дрова порубаємо. Не може дід без роботи сидіти, так що зараз попрацюємо трішки з дровами. І хочу ж вам показати, що у нас же ж є ще подрібнювач гілок. Ми в цьому році його не використовували, використовували його в минулому році. Але плануємо взагалі поїхати і ним попрацювати. Штука досить таки корисна, зараз я його покажу вам. Називається він PALCHE. Здається, Львів виробляє їх. Він невеличкий, ну зараз до нього повернемось, покажу. І, значить, що тут ми зробили? По довантажувачу, по механічному. Вже його встановили. Отак він тут став. Все якби нормально, без люфтів. Ну тут невеличкий зазор є, присутній. Тут ось невеличкий теж десь по міліметру, півтора міліметра зазор. Тут, тут, тут і тут. Так що отакий зробили ще на МТЗюка довантажувач. Значить, по подрібнювачу гілок. Да, друзі, не забувайте за вподобайки отії, за підписку на канал, тому що далі буде багато таких цікавих роликів. Відгукнувся ще один український виробник сільськогосподарської техніки, так що я думаю, що ми вам ще щось покажемо із нових виробників, які у нас ще не були представлені на нашому каналі. Так, значить, по... Ух, треба я тут знайти. Значить, по подрібнювачу. Подрібнювач гілок. Якщо я вам зараз його покажу так. Це у нас беги тут пусті вже. Отакий, значить, є у нас подрібнювач. На бензиновому двигуні. Називається він 80-го діаметра. Досить таки непоганий, продуктивний. Нам подобається. Але зараз, враховуючи те, що можна було взяти вже і 120-й. І багато хто пише, от, що краще, там ARPAL чи оце PALCHE. Не знаю, друзі, в мене Арпалу не було, по ньому я вам абсолютно нічого не скажу. Бачу, люди працюють задоволені. Я думаю, що принцип роботи в даних подрібнювачів гілок абсолютно однаковий. Лише там цінова політика. Здійснюємо отоплення будинку вже не перший рік дровами, тому ми повністю якби задоволені цим, враховуючи навіть те, що це Це у нас отака сосна. Отака сосна. Багато хто каже, що це у нас мусор. Мусор сосною не можна топити. Але ну, у нас нема такого вибору. Точніше, вибір є, але покупка того ж самого дуба, чи тієї акації, чи там ще якихось дерев твердих порід, вона коштує значно дешевше. Але, да, і сосною трішки більше мороки, але в будинку тепло. В будинку тепло, і ми цілком задоволені. Тим більше зробили, що такий саморобний дровокол. Хто ще не бачив, хто бачив, переглядів оцей дровокол набирає, я вам скажу, нормально. Так що зараз його ще раз покажемо в роботі. У нас зараз на даний час оця сосна, вона дуже сира, дуже сира. Ми її колемо і складаємо. Ми її зараз не використовуємо. Ну і хто пам'ятає, скільки отут було гілок, чи кажу гілок, уже з цими подрібнювачами вже запутався. Скільки було у нас наколено сосни, то така кількість вже у нас залишилась. Так що, що ми робимо? Дід тут трішки, трішки приніс, понавозив. Зараз я остачу із прицепа доскидаю. Тоді ми його поколимо. Ну і поговоримо взагалі, поговоримо, що там у нас далі буде взагалі у відео. Ну а ви, колеги, не забувайте підписуватись, коментувати і ставити отутую вподобайку. Бо переглядів дуже багато, вподобайок дуже мало. Що це таке? Це якийсь непорядок, треба ставити. Так що давайте, друзі, погнали. Так, залазь, будемо їхати, іди сюди. Залазь, поїдемо по дрова. Давай. Присаджуйся. Ти вже такий жирний, що ти залізти не можеш. Давай, підсадить тебе. Давай лапу, давай. Давай, опа. Все, хвоста отак. Все, присаджуйся. Будемо їхати, да? Ну давай, поїхали. Так, щас, опа. Так, їдемо по дрова. Є у нас отут ось органіки дуже багато вже. Я не знаю, скільки тут тонн. Треба буде її. Так, все, таксі приїхало, виповзай. Є у нас тут величезна кількість органіки, ніяк ми її не вивеземо. Ну, я думаю, це все якби швидко ми усунемо, тому що, ну як, є певні проблеми, і хто знає, що там якби з навантажувачем, чи дійде до нас навантажувач, чи будемо новим, чи будемо своїм старим загружати цю органіку. Ну, якби, якщо прийде, то все обов'язково покажемо. А навіть якщо не прийде, то будемо використовувати старий свій навантажувач і будемо ним працювати. Так. У нас тут небагато сосни залишилось, тому... Так, ну що, навезли, в принципі, отаку ось кількість сосни. Зараз подивимось, за який час ми її перерубаємо. Бо казали, там дуже якби повільно працює саморобний оцей дровокол.
Так. Незручно мені стоять, щоб подавати.
Це будеш рубати ще?
Так, що там? Так, друзі, ну, отака робота. 12 хвилин ми витратили на оту купу. Отак воно все у нас вийшло. Отака сосна. Я думаю, що нормально. І по часу, як бачите, ну 12 хвилин це зовсім небагато на отаку кількість дров.
Сокирою чи колуном було б значно довше проводити отаку операцію, чим отаким саморобним дровоколом. Тому він значно полегшує працю із дровами і є досить таки корисною штукою. Дід, чим краще топить, газом чи дровами?
Дровами. Ну, який хочеш.
Ну, дровами класно, дровами ж можна нагнати більшу температуру.
Яку хочеш, і скільки хочеш.
Да. А газом цього не нагониш, тим більше з нинішніми цінами. Бо багато хто пише, газом вигодніше і т.д. і т.п.
Як його? Держиш температуру постійно, яку тобі подобається.
Да.
Холодно, холодно, холодніше, холодніше. І постійно одна температура в хаті.
Да.
А так у газі вона одна то, а тільки ж котел горить, як горітиме, більше, більше платитимеш. Так, так, більше.
Да, і каже, що сосна погане дерево ще. Ну, те, що є, те якби і використовуємо. Дуб є дуб, але він значно дорожчий за сосну. І з сосною котел нормально справляється, якби. Скільки ми на сезон? Разів 2-3 його чистимо, да?
Ну, де смотря, як я, ну як кажу, дати.
В общем, котел.
Колосники зарані чистиш, а що це не чистиш? Нічого не чистиш. Сезон прийшов і все.
Ну, в принципі, да. Ну, я маю в виду, ну, бовдур там почистити там.
Так це раз у год.
Ну, раз у год бовдур чистимо і колосники чистимо ми кожен раз, коли цей.
Кожен раз. Да воно не чиститься, вони просто добавив туди дров, накрив, і воно в тебе падає туди та туди.
Ну, в общем, якось так. Так що, <laughs> якось так. Значить, вийшла у нас отака, друзі, купа дров. Швидко, нормально, у котлі воно все перегорає. По висоті потолків я сказав, по квадратурі будинку сказав. Так що сосна нам цілком підходить. Якось так. Да, кажи. Тобі теж підходить сосна, да? Залазь, поїдемо кататися. А ну залазь, давай. Давай, будемо їхати? Давай, залазь. Давай. Що, опять не залізеш? Ну давай уже хоч тут зараз залізь. Ну давай, давай, старайся, старайся, давай. Не лінися. Так, куди ми їдемо, кажи. До зайців будемо їхати? Будемо їхати до зайців. <laughs> Так, друзі. Всім пока, до наступних відео. Да? Кажи пока.